Но это я не понимаю. Я еще в первый класс хожу.
Новий рік близько, тому криворіжці вже обирають головний символ свята – новорічну ялинку. Ми завітали на ялинкові базари Кривого Рогу, аби дізнатися, які цього року ціни, та переконатися, що ваша покупка легальна.
Оце така ялинка коштує сто п'ятдесят гривень. Красивая, удобная. Закончился срок. Фить, и не жалко. Оце, значить, у нас віночки. Тоже сто п'ятдесят гривень. Допустим, поставить на стол в середине свечечку красивую, тут так гирляндочки. Ялинка, тоже з піхти, вот така ловка, двісті п'ятдесят гривень. Тут у нас уже э, по сімсот гривен, вот это вот по пятьсот, такая вот красота. А вот это тысяча двести, она наборная. Э, С веточек их связывают и набирают, набирают, так получается такая красота. З Западної України везуть, там роблять, а сюди завозять. Є документи, все легально. Ось о документ на ялинки.
А як вас звати?
Ганна,
Ганна, добре. А скільки років поспіль ви вже так торгуєте ялинками?
тринадцять років. Чоловік почав і так почали торгувати кожен год, радувати діточок наших, щоб було їм свято. Ціна йде, ну, в зависимості від ялиночки. Одна йде полтавська, вона йде дешевше. І кіровоградська з длинною голочкою, вона йде трошки дорожче по ціні. І в цьому році ще привезли ми данську піхту Нордман. Там йде теж в зависимості від метража. Це йде кримочка, вона там іде в неї старт від шестисот і там полтори, тисяча сімсот, в зависимості теж, ну, який зріст.
Угу.
Ну, такого плану десь буде тисячу гривень. Ті маленькі будуть дві з половиною, є три тисячі, три з половиною і чотири з половиною.
Угу.
Чим нижче, тим, ну, дешевше і, звісно, чим пушисті, тим дорожче.
Угу.
Всі вони чіпіровані, на цих стоять, господи, печатки, на ті, ті йдуть з чіпами.
У вас є на ялинки?
Документи теж є все в порядку, через исполком все оформлялося, всі є і на ялинки документи, і на місце, де вони знаходяться, на ялинковий базар.
Угу.
Ми робимо пакування ялинок любого розміру, вони становляться отакі тонесенькі, щоб було зручно донести, і потім встановити вже в підставку, і потім вже розрізати, і вона вже стоїть красиво у вас у підставці.
Угу.
Я завчасно знала, що я буду брати тільки таку ялинку, тому що мені шкода е, дерев, які пиляють. Це гілочки, гілочки зробили, і дерев за- залишається живим, і росте далі, так, і радує тих людей, які насолоджуються тим, що вони його бачать.
Ціни на ялинки в Кривому Розі цьогоріч стартують від ста п'ятдесяти гривень, а найдорожчу ялинку ми знайшли за чотири п'ятсот. Найважливіше – звертайте увагу на легальність вашої покупки, запитуйте бирки та документи у продавця.